У Мукачівській міській бібліотеці імені Олександра Духновича відкрили інноваційний молодіжний простір «Ko_Laba». Перший на Закарпатті хаб орієнтований на розвиток молоді через ESTEAM-освіту, яка об'єднує підприємництво, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику.
І мені дуже приємно бути тут сьогодні на відкритті ще одного молодіжного простору в місті Мукачеві. Ви знаєте, потрохи ж втілюється нове життя в нашу міську бібліотеку. Я впевнений, що за декілька років вже бібліотека переформатується не стільки як бібліотеку класичну, як ми розуміємо, а саме громадський простір, де буде працювати молодь, де буде працювати мешканці міста, зможуть комунікувати, вивчати щось нове, досліджувати щось нове, можливо, втілювати нові проекти в життя. Дуже чудово, що тут відкривається саме цей центр «Ko_Laba» для роботи з молоддю. Я впевнений, що молодь міста Мукачева, для неї це буде хорошим осередком, де можна поспілкуватися, попрацювати, можливо, винайти щось нове.
ЮНІСЕФ завжди приходить туди, де є діти, які потребують. Я дякую громаді міста Мукачево за те, що ви відгукнулися і відкрили свої двері для тих дітей, які були в потребі внутрішньо переміщених осіб. Дуже сподіваємося, що цей простір, власне, стане простором інтеграції молоді громади міста Мукачева і тих, хто приїхав до них нещодавно, і тих, хто, можливо, приїде в найближчий час, тому що ми бачимо, яка ситуація сьогодні. Але я вас вітаю з тим простором.
У центрі передбачено зони для командної роботи, майстер-класи, тренінги, а також доступ до сучасного обладнання, зокрема 3D-принтера, віртуальних окулярів, лазерного різака та термопреса.
На Закарпатті це перша колаба, але в інших регіонах України ми вже відкрили 12 просторів. Деякі з них вже біля року працюють, біля 15 тисяч дітей вже відвідали колаби, які були створені нами в інших регіонах. Зараз молодь дуже потребує підтримки. Власне, за останнім дослідженням, і це наші спостереження також доводять, біля чверті молоді хочуть виїхати з України, тому що не бачать можливості. Біля 27% тих молодих людей, які зараз за кордоном, не хочуть повертатися в Україну, і саме через те, що вони не бачать можливостей в Україні. Такі простори, як Ko_Laba, вони, власне, можуть показати молоді, що тут в Україні також можна щось робити. Тому що Ko_Laba – це не просто про ESTEAM, підприємництво, науку, технології тощо. Це також про колаборацію між різними стейкхолдерами, це колаборацію між місцевими громадами, між бізнесами, між великими донорами, громадськими організаціями тощо, для того, щоб діти побачили, що практично вони можуть робити самі тут і як вони можуть реалізуватися в Україні.
Під час відкриття відвідувачі взяли участь в інтерактивному квесті, чотирьох творчих майстер-класах і демонстраціях обладнання. Молодь ознайомилася з можливостями простору і поділилися своїми враженнями.
Мені було дуже приємно Побувати на цьому відкритті. Я думаю, що для молоді це дуже важливо. Особливо для себе відкрила деякі такі нові можливості, тож можна прийти щось роздрукувати своє особливе на своїй футболці, або знову щось роздрукувати на 3D-принтері. Тут є така чудова можливість, це знаходиться в центрі, в нашій міській бібліотеці. І, наприклад, якщо в мене там немає автобуса, то годинку може прийти, то там теж саме прочитати або пограти на плейстейшені, трохи вбити свій час, то можна прийти з друзями, круто посидіти, поговорити, не скучно в кафешці, а трохи і ігри якісь настольні пограти.
Діти мають мати можливість кудись прийти, десь провести час, розробити проекти, втілювати їх головне в життя. Вдома це самому майже неможливо. До цього мають залучатися всі представники Мукачева, від пана Балоги Андрія до будь-якого учня школи. Це не має бути обмежено віком, можливостями, тобто як з інвалідністю люди мають мати можливість сюди прийти, так і звичайні.
Я теж вважаю, що це є вагомим внеском у молодь Мукачева, адже наразі діти можуть спробувати себе в різних сферах діяльності, розкривати свої амбіції, ну і практикувати це.
Метою простору є створення середовища, де молодь може втілювати власні ідеї, здобувати актуальні навички та готуватися до професійного майбутнього.
Сьогоднішнє відкриття пройшло на ура. У нас тут багато діток, дуже чудова така атмосфера. Одразу видно і ESTEAM нахил, і творчий нахил, і нахил для дозвілля цього простору. Все це доступно для дітей нашої громади, абсолютно безоплатно. Тобто кожен може приходити, знаходити для себе якесь заняття, що йому по душі, і просто витрачати свій час з користю. Ми сподіваємось і навіть впевнені, що тут постійно буде рух, постійно буде життя, тут буде весело, цікаво, і наші дітки будуть з радістю бігти в Ko_Laba.
Відкриття «Ko_Laba» стало важливим кроком у розвитку сучасної молодіжної інфраструктури Мукачева. Простір відкриває нові можливості для самореалізації, навчання та співпраці, формуючи активне, творче та впевнене в собі покоління.